Я купаюся в красі навколишнього світу. Мене оточують гарні речі. Моє життя радісне, позитивне та спокійне. У мені розкриваються нові грані гармонії та краси. Кожен мій день починається з позитивного настрою. У моєму серці живе радість та любов. Успіх і удача починають мій день. Я вільна, щира людина. Моє життя покращується з кожним днем. Мене тішить усе, що я маю. Я з гордістю йду за життям, вирішуючи будь-які задачі. Усі поточні моменти мого життя мають величезну цінність для мене. Будь-які негативні думки швидко уникають мене. Моя свідомість налаштована на позитив та радість. У моєму світі панує радість, щастя та любов. Я ціную та люблю свій тихий мир. Моя душа сповнена любов'ю та силою духу. Я купаюся в красі навколишнього світу. Мене оточують гарні речі. Моє життя радісне, позитивне та спокійне. У мені розкриваються нові грані гармонії та краси.
Кожен мій день починається з позитивного настрою. У моєму серці живе радість та любов. Успіх і удача починають мій день. Я вільна, щира людина. Моє життя покращується з кожним днем. Мене тішить усе, що я маю. Я з гордістю йду за життям, вирішуючи будь-які задачі. Усі поточні моменти мого життя мають величезну цінність для мене. Будь-які негативні думки швидко уникають мене. Моя свідомість налаштована на позитив та радість. У моєму світі панує радість, щастя та любов. Я ціную та люблю свій тихий мир. Моя душа сповнена любов'ю та силою духу.